А, голова. Що сталося, чорт? Нічого не пам'ятаю. Я був вампіром. Ром. Потім я став дуже сильним вампіром. С... Вступив в бій з того, кого я вважаю королем вампірів. Потім мене схопили мисливці. Після цього я відмовився від вампірської сили, став дуже сильним мисливцем. Потім е, також розвинув свій фортпост, на нього напали. Я відбив атаку, напав на вампірів, а потім... А потім мене вдарив перевертень. Точно! Згадав! Всім привіт! З вами я, Ендермен, і вітаю вас вже в третьому сезоні мого виживання. І цей сезон, як ви бачите, дуже цікавий. Е, починає я його фіг пойми де. Так. Що ж. М-м, треба... Йо-моє. Ти мене б'єш? Ні. Починаю його вже з жовтим відразу чомусь. Чому жовтим, не знаю. М-м, треба, напевно ж, добути дерево. Що ж, давайте швиденько добудемо дерево. Ура! Дерево, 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 дерево. Так. Трішки дерева є. Що ж, далі, далі, далі. М-м. А що далі робити? А далі треба зробити дошки. Ой, не те. Верстак. Мені з дерева випали палиці, тому все прекрасно. Робимо, добуваємо трішечки, трішечки ось цього. Викидуємо зайве. Так. Ага, ще також не забуваємо зробити ось це. Що ж, забираємо верстак. Так. М, тепер, тепер треба десь тут собі зробити базу.
М Так. Ну що ж, поки я шукаю місце для бази, поставте лайк та підпишіться. Вам не складно, мені, при... мені приємно. Можна ось в цій печері. Просто я не хочу собі тут це, як його, щось там розкапувати, будувати. Просто хочу легку собі цю, як її звуть. Ну, забув, коротше. А, а, ні, знову забув. А, базу. Просто якусь печеру, в якій я зможу все собі там побудувати. Що ж, давайте не будемо затягувати з цим. Ну і не буду я вам показувати, як тут буду бігати по всьому лісу. Отже, я повернувся сюди, тому що це єдине місце, яке, яке підходить в усьому цьому лісі. лісі. Що ж. М-м, проблема в тому, що тут, якби, ну, сильно не покажеш, як, буду, як все будується зверху. Тому доведеться будувати... Тому доведеться вам показувати все збоку. Хм. Так. До речі, просто ці... Ну, звісно. Я не можу їсти ягоди. Гаразд. М. М-м-м. Там, там. Ні. Коротше, дивіться з тієї сторони. Або ті. Коротше, дивіться, як я буду все будувати на. Дивіться все від мого обличчя, швиденько, як я буду все будувати. Один, два, три. Та-дам! Міні-житло готове. Залишилося лише тут, лише тут мітку поставити. І тепер це офіційно мій дім. А, що ж, тепер мені треба ба, зробити. Тепер мені треба в шахту.
Навіщо, ви спитаєте мене? Тому що, щоб прокачуватись, мені треба спеціальний вівтар. А його проблема в тому, що він крафтиться з кам'яної цегли. А вона робиться з каменю, а камінь робиться з кругляку. Тому тоді ж. А ну. Ненавиджу. Ні, ну ви серйозно зараз? Мені ще скажіть, що отак, якщо я вскопаю, не. А це чому тоді отак вско... Бісить. Гаразд. Я це як його. Я гадаю, що вам не треба дивитися, як я тут е, це як його сходи будую. Хм. Напевно, я все ж таки десь тут неправильно зробив. Коротше. Телепорт. Та-дам! Шахта готова, лише одна проблема, в мене закінчується голос. Тому телепортуємося на телепортуємося в дім, потім ідемо, шукаємо ось таких от ось такі штуки. Потім ми їх б'ємо, щоб вони йшли за нами. І ведемо їх в річку. Твою наліво я забув. Я забув, я забув, я гаразд, наверх. Потім спускаємося ось так і фігачимо їх. Та-дам! І так. О, так. Ліверка. Давайте ще ось, ось це вб'ємо. Давай, по-чесному будемо. Оп. Ні, нема ліверки. Що ж, давайте добудемо трішки ресурсів. І під трішки я маю на увазі трильйон. І я вам не буду нічого показувати. Якщо ви подумали, що я вам буду показувати, як я буду добувати ресурси, ні. Бо я не хочу, щоб це відео йшло десять годин. Отже, я трішки покопався в шахті. І знаєте що? вісім діамантів. Ну і трішечки заліза. Трішечки заліза. Зовсім трішки. Отже, з оцього всього я зараз буду собі щось робити. Жартую, ще ні. Е, я хочу що зробити собі е, backpack. Тому що без нього я не думаю, те, що протримаюсь. Проблема в тому, що щоб зробити backpack, треба кожа та нитки.
І я вже по е, мапі дивився, я от вже ходив, тут навіть шукав собі корів. Але проблема в тому, в тому, що я їх так і не знайшов. Так. Е. О, господи! п'ять метрів не пройшов. Рівнинна... Рівнинне село. Фіглі ви з- Так, я там... А, все, тепер зрозуміло. Що ж, шкода, що це сіно мені не підходить, тому що я їсти щось, окрім м'яса, не можу. Тому доведеться зараз швиденько облута... обходити всю цю... все це село. Так, туди, туди мені не треба. А, так, до речі, ви там могли побачити в мене в, в домі. Це як його звуть? Забув. Пу-пу-пу. Ага, це мисливське дерево. Е, мисливське. Мисливницьке село. Мені це не подобається трішки, але гаразд. Так от, е, ви могли побачити в мене там в домі ліжко стоїть, я його зараз не можу показати, тому що якби, ну, і я не в своєму домі, який, який я збудував. Так, залізні наголінники. Сідло також потрібно буде. Так, мені треба чотири шкіри, звісно, звісно, стільки тут не буде. Але гаразд, нічого страшного. Що ж, є рівнина. М-м, що ж. Так, не питайте, що я зараз зробив. Так, голем, голем, голем. Іди сюди, голем. Один, два, три, чотири. Привіт, голем. Так. Давай ми тебе трішечки звідти відведемо. Ну і тепер можемо ось так робити. Один. Та йоме. Один. Два. Три. Ой. Ось так. Ну і тепер. Пам! Найближче село мисливців знаходиться під атакою werewolf. Перевертнів. Так. В першому ж відео відразу з, е, як село одне захват, захоплює. Що ж.
Першим ділом треба захопити село. Точніше, ну так, першим ділом треба, треба тут захопити село. Чому? Тому що... Ух ти ж, ну що ж таке? Ну кожного разу так. Дам. Ага. Бальче, бальче, бальче. Редстоун, а навіщо я редстоун збирав, я вже не пам'ятаю. Гаразд. Телепорт. Оп. Ауч. А, стоп. Точно, в мене щит є. Щит. Так. О. Що мені тут робити? Давайте, бачте мене. Бачите, що я кажу. Який нафіг бачте? Так, сюди. І ось тепер ось так швиденько. Мені треба ваші серця. Дивлячись на те, що я не вампір. Ви це зараз побачили. Так. Давайте сюди. Ні. Ні. Наверх. М. Ну як це робити? Що мені робити? Я ж навіть... Я сказав наверх. Нарешті. А, довбаний дощ. Чік. Нарешті. Все, дощу немає. А, довбаний дощ. Що ж, гаразд. Давайте. Спроба номер два. Поїхали. Ти. Відразу. Далі. Мисливець номер один.
М. Так, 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 біжимо, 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 біжимо. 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 Так. Оп! Я міг по ньому. Я міг по ньому зробити подвійний удар, але не вийшло. Ах. Так. Скільки треба бігти? А бігти треба довго. Гаразд. І тидиш, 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 тидиш. Ой, йоу, не того вдарив. Так. Ну тепер тебе можна добити. Сам помер. Людське серця так, буду їх краще їсти поки що. Так. Мені треба. Коротше, давайте просто швиденько я зараз переможу і все. Я нарешті захистив село. Про... Ой, точніше завоював. Проблема в тому, що зараз дощ. Все, дім. Спати. Ура! Та-дам! Нарешті. А ще мені треба нову сокиру. Що ж. За коровами! Вибачаюсь, забув увімкнути мікрофон. Е, я добув, е, нит, я добув шкіру, добув нитки. І тепер мені залишилося лише зробити ось так. А потім ось так. Е, ну, взагалі, це ще не все. Також мені треба зробити ти ось так. Ну і все. Далі поки що не можу відправитись. Так, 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 так. Це треба. Це також. Не відмовлюсь. Цик, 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 тик, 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 тик. Тик, тик. Ні, ліверка мені також треба. Їжа.
Так. Що ж, давайте я зараз швиденько підготую стільки кругляку, скільки мені треба на... Це як його, на вівтар. Та-дам! Що ж, залишилося лише, лише тридцять два розкидати якось по пічкам. Так. Закидуємо. І чекаємо. Та-дам! Камінь, камінь, камінь. Робимо цеглу. Далі один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ну і тепер, як ви думаєте, куди я це буду ставити? Правильно думаєте, сюди. один. Треба тільки трішки кімнату тут розширити. Ну, точніше, цю, цю частину печери. Так. Тик. Ем... Тик, тик. А де? Так. Секунду. Все, тепер на місці. Бум-бум-бум-бум. один, два, три. один, два, три. чотири. Ну, господи, так. Ось так робимо двері. Потім ось так, ось так.
Так. Тепер ще робимо дві плити. Тик, тик. По центру ставимо ал, ставимо вівтар. І тепер треба якось це все підпалити. Секунду. Біжимо, біжимо, біжимо. Десь тут має бути гравій. Я в цьому на сто п'ятдесят тисяч відсотків впевнений. Ну. Гравій. А, стоп. А, стоп. А, ні. А, так. Один там є, господи. Так. Все. Запальничка є. І так. Один, два, три, чотири. Три ліверки та дві кістки. І мені залишилося лише натиснути, але знаєте що? Ми прокачаємося в наступній серії.